Дякую, що відкрили це відео. Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Олена, я подорожую Латинською Америкою і зараз в Бразилії. Сьогодні я покажу вам два місця в Ріо-де-Жанейро, які треба обов'язково побачити. Спочатку ми прогуляємося ботанічним садом, а потім завітаємо в традиційний бразильський ресторан «Чураско». Підтримайте мене лайком і коментарем, це дуже допомагає каналу.
Мені подобається. Взагалі парк дуже великий. Я думаю, що тут можна гуляти десь, ну, години 3-4 точно. Можна взяти гіда, можна взяти гольф-кар, і тебе будуть возити, щоб, ну, трошки зекономити сили. Ми прийшли просто прогулятися, думаю, на годинку-дві максимум, тому що у нас не дуже багато часу є. Ось дивіться, тут є як тепличні рослини, ось так за ними слідкують. І дуже багато диких рослин. Взагалі, наскільки я читала про цей ботанічний сад, його створив вчений. Зараз ось тут <laughs> напишу його ім'я. І завдяки ньому Бразилія стала одна з найбільших імпортерів наразі спецій. Це чорний перець, кориця, какао-боби. Тобто завдяки цьому вченому, тому що він тут їх навчався вирощувати, потім це стало таким бізнесом його, і зараз вже вийшло на такий міжнародний рівень. Взагалі краса, з того боку, до речі, видно ще статую Ісуса Христа. Покажу вам, якщо зараз її буде видно. Зараз я пройду через дерево, трошечки не видно. Ось там вона. Це такі дикі бджоли. Знаєте, вони на деревах бувають, ростуть. Ось вони їх сюди взяли і поставили в клітку. А тут прям вулик. Ось так вони виглядають. Написано, що не можна їх торкатися. Ну, звичайно, що ми не будемо їх турбувати. Дуже цікаво, чи можливо купити десь мед. Я би спробувала дикий бразильський мед. Ой, дивіться, вони там живуть. Бачите? Побачила якийсь фрукт і зараз запитаємо у чата GPT, що це таке. Дуже цікаво. Мені схоже на сливу. На сливу, так, Ерік? Plum. Але мені здається, це якась, не знаю, пальма чи що, дерево ось таке. So, Її плоди належать до виду Карбелла одолан, дерево самогубців, уявляєте? Вона походить з тропічних регіонів, особливо з Індії, Південно-Східної Азії. Плоди її вкрай отруйні. Тобто це ми їсти не можемо. Але чоловік мій вже
Let me I eat. If I die your video lot of viewer.
каже, давай я з'їм і буде багато фоловерів в тебе. Друзі, давайте до цього не доводити, а просто, якщо <laughs> вам цікаво, поставте лайк. І я переконаю Тіма, що він це не їв. Тут можна залишити монетку, загадати бажання. Якась екскурсія. А, не можна сідати. Он дівчинка сіла і її наругали. Тут, а ми зайшли в сад орхідей. Дуже багато різних рослинок. Ось такі маленькі. Взагалі, ось такі орхідеї. Це моя мама, любитель орхідей, але в неї я можу навіть сказати, що вони набагато цікавіші, гарніші. Я не знаю, тут вони, да, у неї їх набагато більше. Sorry. Набагато більше, і тут, бачите, немає квіточок. Але це ж, можливо, сезон такий, хто його знає, може під час сезону тут їх набагато більше. Вхід в ботанічний сад, ой, зараз дитинка плаче, тут, мабуть, мене буде не чутно. А вхід в ботанічний сад коштує 73 реаля, це бразильська валюта. Це приблизно десь 12 або 13 доларів. Достатньо недешево, я би сказала. Але якщо ви резидент Бразилії, то наполовину дешевше. Також, якщо ви студент, дешевше там на 60%.
А, небо тебя будет.
І якщо ви пенсіонер, да, зараз, і якщо ви пенсіонер, також вам буде дешевше, але ви повинні пред'явити посвідчення. Дивіться, яка краса, тут такий невеличкий viewpoint. Називається це місце Meditation Point. Тут лавочки стоять. Ось такий там надпис. Що це за місце? На португальській мові, на жаль, не можу перекласти. Ось така краса, великі дерева, просто дихається дуже легко, дуже свіже повітря. Загалом у Ріо дуже багато стежок для хайкінгу. Я навіть знайшла групу, де англомовні люди збираються майже кожного дня Збираються на хайкінг, є легкі дуже стежки, є більш такі для досвідчених людей, хто ходить в походи. Так, іноді навіть використовуються спеціальні спорядження, як мотузки або там карабіни. Я ще не ходила, тому що, знаєте, зараз хочеться після моїх таких подорожей привести себе до ладу, трошки відпочити, роботу привести до ладу, а потім вже буду ходити. Знайшла ще таку ж саму групу на волейбол. Збираються люди грати в волейбол ввечері на пляжі. І ходять ось в походи невеличкі. Бачила навіть стежки, там, де відкривається дуже гарний панорамний вид. Ну, десь хвилин 30 вгору, і ти вже бачиш неймовірну красу. А є прямо на цілий день. Тобто треба підібрати день, там додатися до цієї групи. Просто треба вписати своє ім'я, це безкоштовно, це просто, скажімо так, англомовні люди збираються і разом ходять, досліджують Ріо-де-Жанейро. Який височезний просто бамбук. Я не знаю, камера, мені здається, не передає, але я такого взагалі ніколи в житті не бачила. Дивіться, просто діаметр, ну ось моя рука. Ну, як моя рука, діаметр майже, да? Хтось залишає своє ім'я, але я вважаю, що це такий вандалізм трошечки. Хоча ви ж знаєте, що бамбук – це рослина, яка росте найшвидше ось цього. Вау, дивіться, можна зайти навіть сюди. Вау! Така ось бамбукова роща. Я таку величезну бамбукову рощу ніколи в житті не бачила. Дивіться, бамбук і моя рука, уявляєте? Та тут така експозиція лікарські рослини.
Elderberry, normally red one in Ukraine also have.
Я не знаю, як називається, настоянка з червоного перця. Дивіться, чай місто, я не знаю, що це таке.
Elderberry, you know,
Якісь ягідки або навіть горішки. Тут Flowers Medicals, Jambu. Тобто це все, що використовується.
Elderberry.
Ukraine have a lot.
А, бузина. Бузина, we call it бузина. Так, бузину використовують дуже часто в народній медицині. Дивіться, тут кориця, cinnamon, різні перці. Ось це чорний перець. Що тут далі ще є? Куркума. Ось вона, куркума. Дивіться, настоянка. Якась настоянка. А насправді можна взяти тут екскурсію, і я думаю, що гід буде про це все розповідати. Але ми просто вирішили погуляти.
This one's for digestion and then
А, да, ось бачите, для чого можна використовувати. Для хвороб дихальної системи і травної системи. Дуже цікаво.
here is this one
А це для імунітету. Арофейра. Дивіться, як цікаво. <laughs> Дуже класно, що вони написали для чого.
for kidney,
Ну, це для ендокринної системи, так, мабуть, що всі залози нашого тіла.
nervous.
Для нервової системи заспокійливе. Гуарана. А, гуарана make you relax.
Guarana. Yeah.
Да, гуарана є такий напій, ми з Тамтеком завжди купляємо. Ось дуже цікаво взагалі, тут дуже багато написів, дуже багато вони вирощують рослин. На жаль, немає гіда, щоб нам це все розповісти. Я люблю народну медицину, я її використовую для себе. Звичайно, що не в таких дуже тяжких випадках, але для підняття імунітету це взагалі супер річ. І взагалі, як виникла медицина, ви ж знаєте, да? Все пішло з народної медицини. Це вже потім з'явилася фармакологія, але фармакологія, вона ж також основа – це медичні рослини. І там якесь кафе, зараз ми подивимося, що там продають. Може, купимо каву, не знаю, може щось перекусити. Ми побачили обіз'янку, мавпочку. Вон вона. Дуже погано видно, на жаль, але вони там є, навіть декілька.
Ну, а зараз ми зайшли в такий вже жилий райончик. І ось таке кафе, кафе Какао Етол. Зараз зайдемо, подивимося. На вулиці все зайнято, на жаль. І зараз подивимося, що тут всередині. Різне какао. Взагалі, як ви знаєте, що Бразилія – це одна з найбільших країн, яка вирощує какао. Тут по меню еспресо 8 реалів, лате 15, капучино 16. Ну, стандартні ціни у Бразилії. Так, це у нас холодне кофе 16, холодне лате 15, фрапучино 23. Я замовила какао, тому що хочу спробувати, яке воно на смак. Точніше, це не какао, а гарячий шоколад. Цікаво, відрізняється від нашого чи ні. Какао. It's not hot chocolate. Це какао. Не можу сказати, що це гарячий шоколад. Просто какао. Причому солодке, я сподіваюся, не порошкове. Дуже смачно. Насправді таке, знаєте, воно плотна консистенція.
А далі ми поїхали збиратися на вечерю, і, як я вам і обіцяла, покажу традиційне бразильське чураско.
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати традиційне бразильське чураско. Це такий ресторан, де ти платиш за вхід і можеш їсти скільки завгодно. Може, хтось пам'ятає, хто з Харкова. Я думаю, в Києві також були такі ресторани, бразильське барбекю, там, де ти платиш за вхід, і потім до тебе підходить офіціант, ти можеш їсти різне м'ясо до того моменту, поки ти не наївся і перевертаєш. Була така фішечка. З однієї боку це був червоний колір, з іншого зелений. Тобто, коли в тебе на столі ця фішечка зелена, до тебе підходять і підходять з різними видами м'яса. Коли ти повертаєш, це означає, що ти вже все наївся. І тут ще класно, що в таких ресторанах є безкоштовний салат-бар. Там дуже часто є суші, риба, сашимі, різні види закусок, салати. Тобто, ну, насправді, <laughs> там можна просто об'їстися. Покажу вам, як це відбувається тут, в Бразилії, звідки і пішли такі ресторани такого типу. Сподіваюся, вам буде цікаво і скажу, звичайно, скільки це все коштувало. Що ресторан називається Ріо Браза.
А зараз ми дізнаємося, скільки тут що коштує. Я насправді не дізнавалася. А, тут якесь шоу, дивіться, Роксі шоу. Але виглядає дуже і дуже гарно, дивіться. I think we need to wait the waiters.
Yeah.
Так, коштує пакет, все входить у вартість, 189 реалів, наскільки я зрозуміла. Насправді, якось нас так зустріли без посмішки, не розповіли про правила користування даного ресторану, да, де салат-бар взагалі я не бачу. Тобто, ну, якось насправді дуже, дуже, дуже дивно. Чоловік пішов в туалет і зараз дочекаюся його. Ну, подивимося зараз. Якщо буде несмачно, то це взагалі <laughs> буде розочарування, якщо чесно. Що взагалі, дивіться, майже пустий ресторан. Це салат-бар. Дуже багато зелені. До речі, ось це, що я вам розповідала, це серцевина пальми. Я не знаю, <laughs> молодої пальми чи ні. Ось дивіться, яка краса, салат. Hello. Ось такий салат з полуницею, thank you. Дуже багато горішків. Виглядає класно і смачно. Це, мабуть, що слива, маринована слива. Дуже багато різних салатів, дуже багато різних соусів, дивіться. Закуска, часник смажений, спаржа. Оце щось схоже на тартар, я так думаю. Корнішок, дивіться, якась рибка. Є устриці, до речі, може, спробуємо. Тобто тут можна брати все скільки, скільки завгодно. До речі, дуже гарний суші бафет. Ось хлопчик нарізає суші, севіче. Так, ще я не дивилася з того боку. Дуже різних соусів багато, пармезан, сири, джеми до сирів, салямі, прошутто. Ось можна нарізати. І гаряче також є. Є салмон, хлібчик. Ну, насправді виглядає все дуже смачно, дуже свіже.
Зараз візьму тарілочку і щось собі <laughs> буду набирати. Що, я набрала рибу, як завжди. У чоловіка тут також мікс, і нам ще принесли такі закуски, пиріжки і креветочки смажені. Я буду пити Кока Zero і чекаємо на м'ясо. Те, заради чого ми сюди прийшли. Так, нам вже принесли м'ясо, я забула зняти. Це в мене яловичина і піканья. І от ще, what is this?
Picanha.
Picanha? Same or different?
Different.
Okay, a bit, a bit. <laughs> See. Oh, so fatty.
Bueno?
But enough, enough. Thank you. Так, дивіться, отак приносять. Obrigada. Так приносять, і ти можеш їсти скільки захочеш. Угу. Філе міньйон?
Com queijo.
Угу, окей. Small piece, please. Це м'ясо в сирочку. Дивіться, це сир. Thank you. О, я думаю, що це пармезан. Тобто вам отак приносять. І ви можете їсти скільки завгодно. Я не знаю, <laughs> я вже наїлася салмоном, але ще стільки всього <laughs> треба з'їсти. Дуже смачно, дуже смачно пахне і все дуже свіже.
Pi?
What is this?
Huh? Uh-huh.
What is this?
Beef.
Beef. Small piece, please.
Huh?
<laughs> Thank you. <laughs> Oh, it looks so tasty. Thank you.
Yeah, thank you. Thank you.
Oh, yeah. Thank you. <laughs> Ну, ви зрозуміли, так, що тут можна просто об'їстися, треба цілий день нічого не їсти і сюди приходити. Пройшло тільки хвилин 15, а я вже так наїлася. Ми ще приїхали голодні. Дуже все смачно, м'ясо. Ми вже були десь в 3 або 4 закладах, схожих на цей, але цей насправді найкращий. Десь є ціна трошки нижча. Ми були десь за 120 реалів за вечерю. Тут, як я вже сказала, 189, трошки дорожче, але воно дійсно того варте, дуже смачно.
До речі, я знайшла в телефоні ще одне відео з подібного місця ресторану Fogo de Chão. Це більш відома мережа. У неї багато філій по усьому світу, і там також дуже і дуже смачно. Взагалі у Ріо-де-Жанейро та по всій Бразилії дуже багато таких ресторанів. Я їх обожнюю, єдине, що сама я не можу дуже багато з'їсти, але для тих, хто любить від душі посмакувати, це ідеальний варіант. Друзі, дякую, що були зі мною. Підтримайте канал підпискою і лайком. Для мене це дуже цінно. Бажаю вам усього найкращого і до зустрічі у нових відео.